Вже з липня у Польщі можуть скасувати частину виплат для українських біженців. Про це пише е, польське видання. Отже, новоприбулим українцям можуть не виплачувати одноразову грошову допомогу у триста злотих. Це майже три тисячі гривень.
Також можуть скасувати виплату на дітей за програмою «Родина вісімсот плюс». Йдеться про виплату вісімсот злотих на дитину на місяць до вісімнадцяти років. А ще можуть скасувати програму сорок плюс. Це для власників житла, що безоплатно прихистили в себе вдома до десяти біженців з України. Вони отримували по сорок злотих за кожного українського громадянина щодоби.
З нами на зв'язку Василь Воскобойник, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, студія.
Отже, ну таку статистику ми озвучили, і насправді зрозуміло, що є певна така внутрішня міграція в Європейському Союзі, що просто українці переміщаються в інші країни Є С і там шукають собі кращого життя. Хтось повертається, але загалом про ситуацію працевлаштування українців в країнах Європейського Союзу, де змінюється статистика і як, яким саме чином, де нас раді бачити і де раді працевлаштувати офіційно українців?
Справді, українців раді бачити в будь-якій країні Європи. І це пов'язано в першу чергу з тим, що в Європі вирує демографічна криза, і європейські країни залюбки залучають нашу молодь, наших жінок, котрі там знаходяться, і сподіваються, що після закінчення військових дій до цих жінок та до дітей поїдуть їхні чоловіки, які зараз знаходяться тут в Україні і не можуть виїхати за кордон у зв'язку з обмеженнями, котрі введені після початку військових дій. Кого не хочуть бачити в Європі? В Європі не хочуть бачити звичайних соціальних утриманців, котрі заїхали до тих чи інших країн Європи з єдиною метою – отримувати соціальну допомогу і не виходити на ринок праці, не соціалізуватися, а просто бути таким своєрідним тягарем. Виходячи з цього, я можу сказати, що ті, хто знайдуть собі роботу, ті, хто в дійсності будуть швидко інтегруватися в суспільство європейських країн, вони не відчують відміну оцих виплат, тому що вони будуть заробляти гроші на рівні з місцевими мешканцями.
Угу.
Виходить так, що якщо українці будуть заробляти гроші на території Європейського Союзу, то відповідно і податки вони сплачуватимуть в бюджети цих європейських країн. От які наслідки цього вже такого кола? Я не знаю, чи воно замкнене чи ні, тому що українська економіка також потребує певних е, е, цих підтримки, так, і українська влада говорить про те, що потрібно, мабуть, і повертатися тим, хто може повертатися, тому що робота в Україні є.
Підтримки.
Це дуже влучне питання. В дійсності в Україні не вистачає робочих рук, зараз не вистачає будівельників, зварювальників, не вистачає навіть тих людей, котрі будуть розробляти або робити, збирати звичайні еф пі ві-дрони. Людей дійсно не вистачає, але чітко потрібно розуміти, проблема полягає в тому, що загалом податки сплачуються саме там, де отримуються доходи. І якщо людина працює в Європі і отримує доходи там, то і податки вона буде сплачувати там на місці. Якщо ж людина, котра працює в Європі, а в неї в Україні залишилися її родичі, то ця людина може надсилати гроші в Україну і безпосередньо через банківські пункти обміну валюти ці гроші будуть потрапляти в тому числі до нашої фінансової системи, що в свою чергу буде впливати на стабільність нашої вітчизняної української гривні. Але сподіватися на те, що масово будуть повертатися до закінчення військових дій українці з країн Європи, ну це така марна дія. Більшість все ж таки буде чекати закінчення військових дій, а вже після закінчення військових дій люди будуть приймати для себе рішення, на які умови вони будуть повертатися, чи є в них вцілиле житло тут в Україні, чи будуть вони мати роботу, і не просто роботи заради фізичного процесу, а роботи, котра задовольнить їх фінансові потреби. Якщо в Україні станом на зараз мінімальна заробітна плата складає приблизно двісті євро, то мінімальна заробітна плата в Німеччині вже давно сягнула тисячі вісімсот євро, тобто в дев'ять разів більше. В Польщі різниця між заробітною платою мінімальною в Україні та польською складає п'ять разів. Зрозуміло, що люди будуть рахувати гроші, і тому перед нашою країною повстає дуже серйозний виклик. Яким чином ми повернемо українців, котрі знаходяться за кордоном? Яким чином ми скоротимо обсяги трудової міграції з України? І третє, якщо нам не буде вистачати робочих рук, звідки ми будемо брати, з яких країн ми будемо запрошувати до України трудових мігрантів та талановитих людей?
Насправді ви дуже влучно сказали про те, що ця інтеграція, вона відбувається поступово, і ті, хто більше двох років вже знаходяться на території країн Європейського Союзу, люди інтегруються, люди, українці відкривають свій бізнес, вони вже беруть на роботу інших українців, які також на цій території, і це відбувається дуже швидко насправді. Чи є в нас дані, скільки українців офіційно працюють зараз за кордоном в країнах Європейського Союзу, от за цей час двох років повномасштабної війни?
Все залежить від конкретної країни. Наприклад, у Польщі дані є, що там працевлаштувалося майже сімдесят відсотків тих, хто отримав статус тимчасового захисту. В Німеччині ця цифра ледве сягає двадцяти відсотків. Але уряд Німеччини робить все, аби кількість працевлаштованих збільшилась до сорока відсотків. І навіть в цій країні відміняють обов'язкове знання німецької мови, аби працевлаштовуватись. Тим не менш, говорити про те, що на сто відсотків всі українці працевлаштуються в країнах Європи, ні, це не відповідає дійсності. Бо, по-перше, не співпадає фах конкретної людини, її освіта вимогам ринку праці. Наприклад, український бухгалтер навряд чи зможе працювати в Німеччині, якщо він не буде знати німецького податкового законодавства та не буде знати німецької мови. Зрозуміло, що набагато простіше працевлаштуватися як звичайний фізичний працівник, наприклад, на роботі десь в готельно-ресторанному бізнесі або на роботу десь на складі і таке інше. Але ну не всіх людей це задовільнить, і це дає нам надію, що люди таки будуть повертатися в Україну. І навпаки, ті, хто соціалізуються, ті, хто вивчать мову, ті, хто підтвердять свій фах, ну, скоріш за все, наша країна їх втратить назавжди.
Але це люди, це ж, в принципі, головний капітал для економіки, так? Чи є у, у нас, можливо, вже аналітичні компанії над цим працюють, ну, так званий, можливо, якщо дозволите, план Б, якщо ми не повернемо три, два, три мільйони людей. Що робити? І чи може це вирівняти майбутній вступ в Європейський Союз і відкриття, ну, власне, створення спільного ринку праці?
Навпаки, створення спільного ринку праці призведе до більшого відтоку українців з України. І чи залучить це фахівців, наприклад, з Німеччини чи з Польщі працювати у нас на заробітні плати, які набагато менше, ніж в цих країнах? Тим не менш, потрібно чітко розуміти, що станом на зараз нашому уряду потрібно вже розробляти стратегію міграційної політики нашої країни. Ця міграційна стратегія повинна чітко давати відповідь, яким чином ми будемо співпрацювати з внутрішньо переміщеними особами тут в Україні, яким чином ми будемо робити кроки для того, аби поверталися українці до України, і в тому числі давати відповідь, до яких саме галузей нашої економіки ми будемо залучати іноземців. Це дуже серйозне питання, бо навіть за оцінкою Міністерства економіки України нам буде потрібно додатково чотири цілих дві десятих мільйони робочих рук. За оцінкою Міжнародної організації міграції нам буде потрібно вісім цілих шість десятих мільйона робочих рук додатково до кількості робочих рук, які в нас були у дві тисячі двадцять першому році. Перед нами повстає дуже серйозний виклик. Коли я кажу «перед нами», це означає не тільки перед владою, чи депутатами, чи Кабміном, але і перед бізнес-середовищем, і перед звичайними громадськими діячами, і в тому числі перед українським суспільством. Бо я завжди говорю дуже просту фразу: садок вишневий коло хати – це дуже красиво, це дуже правильно. Але якщо не дбати про садок та хату, то і садок зав'яне, і хата завалиться. А люди, люди – це, в принципі, наше головне надбання, і ми повинні за нього боротися. І боротися починати вже зараз.
Це правда.
Пане Василю, дякуємо вам за вашу аналітику і за ваш час.
Дякуємо.
Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на прямому зв'язку.